Доброго дня, з вами Таня, канал Життя за містом. А сьогодні в огляді хочу показати свою розсаду петуній і еустом станом на 24 січня. Отже, той, хто за мною стежить, знає, що тиждень тому, 17 січня, я робила пікіровочку тайдалів. Вибачаюсь за червоне світло, за якість зйомки, тому що іншого місця поки що, освітлення немає, у мене тут фітолампи, тому таке забарвлення. Отже, тиждень тому ми пікірували наші тайдалчики. Бачите, вони вже ось за тиждень підросли. Нагадую, тайдали я брала від професійного насіння по 5 штучок, схожість 100%, тому рекомендую. І вони посіяні були 30 грудня 2025 року, вже на, получається, сьогодні 24 січня, менше ніж місяць, мають уже ось такий стан. А за 2 дні до того я сіяла еустому. Хочу якраз у цьому відео показати і рекомендувала, що еустому треба було взагалі сіяти не в кінці грудня, а на початку грудня, оскільки вона має досить тривалий термін вегетації. Ось, наприклад, в один день сіялася ось ця еустомка і ось цей тайдалчик. Бачите, яка разюча різниця. Тайдали ми вже попікірували, вони вже почали рости. Вже, я думаю, через деякий час і перевалку зробимо більші стакани. А еустомка, вона от буде отак сидіти і потихеньку рости. У мене, значить, еустома посіяна ось в плошечку, в торфяні таблетки і посіяна класичним способом, просто поверхнево, і стояла ось так під кришечкою. І ось, якщо ми побачимо, ось еустомка розвиток, воно сіялося все в один день, ось еустомка і ось еустомка. Тобто суттєвої різниці між таблетками і плошками я не побачила. Як на мене, одинаково. Одинакова кількість листочків, тобто будемо дивитися далі, як будуть себе почувати рослинки. Єдине, що є різниця фірми, і я обіцяла в минулому відео показати. От, наприклад, маємо еустома, значить, Арена і Super Magic від Leda Agro, еустома Маріачі від професійного насіння Еустома Super Magic зелена, також від Леда Агро. Бачите, 100% схожість, однаковий розвиток. І я в цьому році вирішила спробувати ось таку фірму. Тоже, ну, казалось би, еустома. Але тут виробник, я так розумію, що це японська, тобто Розі Пінк і Розі Лавандер, це, я так розумію, еустома японської селекції. Воно написано Японія країна, якщо тут отак цей. Але виробник, ось ця фірма, написано зроблено в Україні. Тобто, не знаю, якщо, наприклад, ось ці рослинки, вони фасуються, тобто це, ну, там Голландія, я не знаю, там різні країни будуть, да? І вони просто фасуються в професійне, то ось це, я так розумію, або воно було в Україні вже з сім'ян виведено. І ми от просто показую. Я не люблю нікого хейтити, ніколи, як то кажуть, я ще не такий знатний, як то кажуть, блогер, але просто показую, ну, разюча різниця, тобто ось 1, 2 це Леда Агро, 3, 4 це ось ця фірма. При тому, що Розі Лавандер Блу все-таки зійшла, бачите, вона є, вона не так розвивається, як Super Magic і Арена, але вона все-таки зійшла. А от Розі Пінк, ось ця красуня така мала бути, зійшла тільки одна, тут поки що нічого немає. Ну, я ще почекаю. Хочу нагадати, вони сіялися всі в один день, пророщувалися при однакових умовах. Але от маємо такий результат. Тобто насіння з цієї фірми проросло одне пізніше, а одне взагалі ще не проросло. Можливо, це ще різні терміни, ну, буду дивитися далі. Леда Агро, ось ці сорти і професійне насіння, будь ласка, 100% схожість, воно, бачите, 5, тут ось 10, і тут ось по 5 їх. Тут також ось є. Просто я її була трошки залила, ось цю крайню, і вона, ну, але вона, якщо придивитися, вона там є. А потім, що в мене тут? Тобто по еустомки я зробила такий коротенький огляд і показала, що треба брати. Якщо берете еустому, то совітую леду і професійне насіння там от точно буде. Потім далі будемо дивитися, я далі свої відгуки буду вже далі в процесі вирощування. І також ж порівняла вам показати, от, наприклад, ось 10 січня ось ця звичайна синя зірочка, до речі, теж недорогі сімена. Ось бачите, як вони вже розвиваються. Це петунія і сидить еустомка. Еустомка дуже довго Вона, як то кажуть, цей. Але буває й таке. Ось, наприклад, теж Леда Агро, казалось би, це петунія сурфінія, мало бути теж все добре, але на сьогоднішній день до сих пір насіннячка не зійшло. Тобто, не знаю, зійде воно, не зійде, тобто і таке буває. От. Тому тут посходило. Тайдали, я говорила, що тайдали всі зійшли від професійного насіння. І ось там остання Easy Wave, ампельна петунія, теж сіялася 10 січня, але якщо ми подивимося, наприклад, ось синя зірка, ось така. А от Easy Wave, бачите, вона трішки менша. Але, в принципі, я думаю, теж вона підростає, теж схожість гарна, теж від професійного насіння, але там була пачка 50 штучок. Кому було цікаво і далі за мною спостерігати, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте і до нових зустрічей!